Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши QR-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги ортопедичну подушку. Це ідеальний вибір для комфортного та здорового сну. Подушка має ергономічну форму, яка підтримує шийний відділ хребта та знімає напругу м'язів. Ефект мікромасажу покращує кровообіг, сприяючи глибшому відпочинку. Подушка виготовлена з дихаючого гіпоалергенного матеріалу, який ефективно запобігає появі пилових кліщів. Вона чудово підійде, якщо ви спите на боці або спині. Ідеальна для профілактики безсоння, головного болю та хронічної втоми.